Привіт! Відгадай загадку. В ній суп і кашу варять, і картоплю смажать, з неї їдять і п'ють, її миють, бережуть. Що це? Так, це посуд. Давай сьогодні пограємо з ним. Це пательня, це чашка, це тарілка, це каструля, це ложка, це виделка, це ніж, це миска, це цукорниця, це половник. А давай порахуємо, чи багато в нас посуду. Це цукорниця. Порахуй, скільки. Відповідаємо завжди повним реченням. Це одна цукорниця. А тепер це три цукорниці. Скільки? Це один ніж. Скільки? Це три ножа. А тепер скільки? Це 5 ножів. Скільки? Так, це один половник. Порахуй, скільки? Це три половника. А тепер скільки? Так, 5 половників. Скільки? Це одна миска. А тепер скільки? Це три миски. Рахуй, скільки. Це 5 мисок. Скільки виделок? Це одна виделка. А тепер скільки? Це три виделки. А тепер скільки? Це 5 виделок. Порахуй каструлі. Скільки? Так, це одна каструля. А тепер скільки? Це 5 каструль. А тепер скільки? Це три каструлі. Молодець, давай пограємо у гру «Четвертий зайвий». Будь уважним та подумай, що ж тут зайве.
Так, ти правильно здогадався, зайвий м'яч, бо це не посуд. Подумай, що тут зайве? Так, зайва цукерка. А чому? Що тут зайве? Так, зайвий чобот. Що тут зайве? Ти здогадався? Так, це подушка. Розкажи мені, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про посуд. А тепер можеш піти разом з мамою на кухню та назвати весь посуд, який у вас є, та що в ньому готують. Бувай, до зустрічі!